У зв'язку з потеплінням керівників країни і області, зокрема, турбує підняття рівня води у річках, що може спричинити повені. З цього приводу відбулася всеукраїнська селекторна нарада з виконуючим обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександром Вілкулом та головами облдержадміністрацій.
Наразі там цілодобово ведуться роботи, які мають бути дев'ять областей, були передислоковані в регіони, які дві доби працювало чотириста ремонтних бригад та шістсот одиниць готові оперативно ліквідувати аварії.
У столиці танення снігу в областях беруть під особистий контроль та будуть надавати необхідну допомогу щодо ліквідації наслідків стихії.
Ми пам'ятаємо, в минулому році також. Також забезпечено під'їзди до всіх саме через локальний прорив тепломереж тимчасово ліквідовані протягом доби.
На Прикарпатті ситуація стабільна, паводків тут поки не передбачається, але вже ведеться спостереження за рівнем води і льодоходом.
В умовах різкого потепління почалося руйнування льодового покрову на річках та формування заторів кригів. Необхідно активізувати роботу міжвідомчого штабу та координувати дії в регіонах. У разі необхідності уряд надаватиме всю необхідну допомогу.
Для захисту мостів та населених пунктів від льодових заторів укладені з відповідними організаціями угоди щодо проведення вибухових робіт. Перевірена готовність обласної системи оповіщення, введена в дію система інформування ес ем ес-повідомленнями. Організований постійний моніторинг за льодовою ситуацією на водозабор, водозаборах з поверхневим джерелом водопостачання. Приведені в готовність відповідні аварійно-відновлювальні служби. В цілому, Олександр Юрійович, паводкова ситуація знаходиться під контролем, загроз підтоплення немає.